Я хочу зробити шикарний букет, щоб ніхто не сказав, що я квітів свого саду пожаліла. Букет із квітів мого саду, жоржини. У мене їх так багато, різні сорти. Це морозець, така в мене є рожева. Листочки обриваємо. Майори, які шикарні. А отака в мене є. Така з біленькою, з біленькими такими язичками такими. Троянда і жоржина. Чи буде гарно? Це в мене сухоцвіт. Ось сюди. Очіток. У мене ще така жоржина. Цікава. Морозець. Рожевий. Ось сюди її. Отака рожева квітка. Пишна, гарна. Хтось мені напише, чи хіба можна з таких гарних квітів, ну не зробити гарний букет? Так ви теж зробіть. Ще така здорова жоржина. Ну, хай будуть разом. Одного кольору, хай будуть разом. Тобі сюди проситься. Між ними ще будуть квіти. Морозець.
А ще так. Майори. Обгортаємо листям папороті. Такий гарний букет, здоровий. Ледь тримаю в руках. А я його трошки так поправлю, поставлю водичку, щоб він був такий пишніший. Ну, пишіть, як, пишіть. Чи не пожалкувала квітів із свого саду? Для вас.